Так, добрий день. <clears throat> Добрий день, шановне панство. І так, нова сім'я. Е, Другий день. Е, Ну, бійок тут немає, але коли самець наближається до самки, самка починає е, пиш- к- е, крики давати. Самець так нагло не пристає до самки, що є дуже-дуже добре, не гонить її. От, маємо ось таку ситуацію, спокійно, покрикування є легеньке, що говорить про те, що самка ще не запліднена, контакту з самцем не мала, ну, але спокійно. Перший день то я без телефона був, то вона в тому, ось тут в куточку самочка, то вона е, ставала на диби, самець теж, і вони так е, настоячи виясняли свої відносини. Дивіться, о, дивіться. Ніякої агресії самка, самця немає, він прийде, понюхає її взаді. Сам, самка, коли достигне, то вона сама буде тертися до нього, і я думаю, той процес у них пройде без проблем. Самець молодий, самка молода. Все, дякую за увагу.